Да, да, у нас вроде.
Это у вас во дворе?
Да, у нас.
Я понял, сейчас будем. Краматорське районне управління поліції. А де постраждалий?
В лісі папа йшов за собаку забрати.
Ай, не кричи. Привіт. Мені не больно.
Не больно? Добре. Добре.
Тільки кістка болить.
Тихо, тихо, тихо. Просто страху, просто
Та не треба, я сам іду.
Близько о чотирнадцятій годині ми отримали повідомлення про те, що місцевий мешканець поблизу села Яцківка наступив у лісосмузі на міну, внаслідок чого відбулася травматична ампутація стопи. На місце ми перші прибули, наклали йому турнікет та затампонували рану, зупинивши кровотечу, та організували швидку евакуацію до найближчої лікарні. Наразі людина проходить лікування в Ізюмській лікарні та її життю нічого не загрожує.
Що, що, він на третій день уже на коляскі їздив.
Зараз на коляскі?
Да, ще не дозволяють на костилях, щоб нога не висіла. Каже, що доктор, ще не можна. А так, ну, да, сидячи їздиш.
Сидячи, да?
Головне, що духом не падає. Ну він тільки вийшов, боже, він десь біля двох вийшов, а в чотирнадцять тридцять п'ять йому вже турнікета наложили.
І куди ви звернулись?
До, сначала до скорої. А скорая позвонила уже тогда, Владимир нам позвонил, це ж і Ван, ну, саме більше нам Володя помог. Так, воно ще, знаєте, скільки цих случаїв буде. Це, от, оце наша хата, бачите, стояла чудом. Оце домик був для отдыхающих, бачите, все згоріло. Нема нічого. Тут було у нас два гаража, один під фундамент, один тільки ворота остались. Отут сам танк стояв. Оце була наша хата, то воно все під фундамент.
Року на околицях та й в самому селі залишилось дуже багато вибухонебезпечних пристроїв, і періодично трапляються випадки, коли місцеві мешканці, найчастіше це в лісосмугах відбувається, натрапляють на вибухонебезпечні пристрої та внаслідок чого отримують різного роду травми. На щастя, ще ніхто не загинув, але три людини з вересня двадцять другого року вже стали жертвами вибухонебезпечних Пристроїв в лісосмузі поблизу Яцківки саме.